Привіт! В цьому відео ми з вами створимо повноцінну невелику машину за допомогою програми Blender. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете опис, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Для створення майбутньої машинки нам підійде ось такий куб, а тому я пропоную одразу перейменувати цей куб, нехай він буде називатися як car, тобто машинка. А тепер ми перейдемо в режим редагування. Тут нам потрібно розділити куб навпіл, тому я натискаю контрол R, відповідно розділяю кут, е, куб, вірніш, е, навпіл. І далі мені потрібно просто видалити його певну частину. Ну, наприклад, ось цю частину ми її виділ-, виділяємо та видаляємо повністю усі тут, е, кути. Тепер, коли в нас є лише напівкуб, ми можемо зайти в модифікатори та додати такий спеціальний модифікатор, який називається як Mirror. Таким чином ми віддзеркалюємо наш куб та будь-які дії ми можемо виконувати ось тут над правою частиною, а ліво, відповідно, буде вже, е, підтягуватися як дзеркальний модифікатор. Тепер, наступне, що я пропоную зробити, так це знову ж таки перейти в режим редагування. Тут ми давайте оберемо повністю весь наш куб. До речі, якщо хочете швидко обрати повністю усі, ем, частини вашого певного об'єкту, можете натиснути на клавішу А, і це вибирає повністю усі вершини, кути, сторони, е, вашого певного об'єкту. І от наступне, що я хочу зробити, я хочу натиснути на клавішу S. Це дозволить мені змінювати масштаб, scale нашого об'єкту. І далі я хочу змінити масштаб не відразу по усім координатам. Ні, я хочу змінити масштаб лише, наприклад, по оцій синій координаті. Бачите, ця синя координата, вона в гізмосі позначена як Y. І відповідно я натискаю та зажимаю клавішу Y, і тепер я можу змінювати масштаб виключно по оцій одній координаті, що досить зручно. Ну і далі натискаю, е, клавішу миші та, е, виходить, зберігаю, е, ось такий формат. Тобто ви насправді в майбутньому, коли будете там, наприклад, пересувати об'єкт, от я натисну клавішу G і можу пересувати цей об'єкт, ви кожен раз, коли будете, е, якісь такі дії виконувати, як пересування, масштабування або ж, е, обертання, ви можете додатково ще натискати на клавішу X, е, наприклад, щоб вибрати осю, е, ось X, е, Y, щоб вибрати ось Y, або ж Z, щоб вибрати ось, е, Z. І в такому випадку ви, наприклад, там будете тільки по цій осі пересувати, е, масштабувати або обертати сам по собі об'єкт, що буває дуже і дуже зручно. Ну і дійсно, давайте я трошечки, е, переставлю наш об'єкт, я буквально його по осі Z, е, буду намагатися поставити ідеально, е, на координату нуль, ну, наприклад, нехай так. Ну і тепер можемо приступити до, ем, створення самої машинки. Отже, е, наступне, що я пропоную зробити, так це я пропоную вибрати ось цю е, площину, натискаємо клавішу І та просто все це збільшуємо. Ось, наприклад, до такого формату. Далі ми давайте виберемо ще ось цю площину, також її трошечки збільшуємо, і ось ми вже бачимо, що в нас виходить щось подібне до машинки. Звісно ж таки, це поки що дуже просте, але вже схоже на машинку. Далі, наступне, що я пропоную зробити, так це вибрати ось цю грань. Можемо вибрати режим пересування, і тоді дуже нам буде зручно тут це, ну, це віддвинути. Або ж можна натиснути клавішу G, далі натиснути клавішу Y, і виключно по Y ми також дуже швидко з вами зробимо те саме пересування, що теж дуже і дуже зручно. Тобто зробили такі нахили невеличкі, воно буде виглядати вже краще. Наступне, що я пропоную зробити, так це ми давайте виберемо усі ось ці грані, які є по бокам нашої машинки. Тобто я затискаю клавішу Shift та вибираю повністю усі ці грані. Можливо, також ми давайте оберемо ще і оці грані, які в нас є тут по контуру. Просто повністю усі їх ми вибираємо. Цю також, наприклад, виберемо. Нижні вже поки що трогати не будемо. І тепер я обираю інструмент Bevel, і за рахунок цього інструменту я дуже швидко можу зробити певні е, округлення. Так? Тобто я буквально трошечки роблю ці округлення, і ось така в нас вже машинка виходить. З цього боку, відповідно, теж є оці округлення, виглядає досить непогано. Наступне, що я б хотів би зробити, так це зробити трішки більш широку саму машинку, а то вона якась виходить дуже уж маленька, і це не гарно виглядає. Отже, я натискаю клавішу А, щоб швидко вибрати повністю усю машину. Далі натискаю клавішу S, а також натискаю клавішу X. І, відповідно, тепер я можу збільшувати розмір машинки тільки по X. Ну і, наприклад, ось так я збільшую цей розмір. Наразі наша машинка, її одна частина заїжджає в іншу частину. Щоб такого не відбулося, ми натискаємо ще клавішу G, натискаємо клавішу X і трохи збільшуємо, а вірніше навіть не збільшуємо, а трохи відштовхуємо одну частину від іншої. Ну і ось така машинка вже повнорозмірна в нас виходить, виглядає досить непогано. Тепер наступне, що я пропоную зробити, так це зробити невеличкий порожок, який ось тут внизу у нас буде йти. Щоб його зробити, нам по факту потрібно створити розріз. І щоб створити цей розріз, ми, звісно ж таки, можемо використовувати ось цей е, cut, який раніше ми використовували, але, як на мене, тут нам набагато буде зручніше, якщо ми будемо використовувати інструмент ніж. Тому десь унизу машинки ми намагаємося поставити першу точку та провести ідеальну точну лінію. На жаль, прям ідеальну точну лінію в мене не вийде провести, а тому я просто затискаю клавішу X і таким чином ідеально точну лінію я проведу саме по потрібній мені координаті. Так само я можу її поставити сюди, далі можу поставити її туди. Точно те саме ми робимо, тільки вже не X треба натиснути, а Y, і відповідно ось тут я ставлю крапку, тут я поставлю крапку. Ну, вірніше, тут як, якось не дуже вийшло ось. А, вірніше, у мене тут і не вийде поставити крапку, бо там нема розрізу, то просто світло воно так падає. Так от, ми ще тут ставимо.
Додатково ми давайте поставимо десь ось тут, відповідно. І так само мені потрібно ще раз натиснути клавішу X і ще одну крапку тут ми ставимо. Ну і натискаємо на Enter. Після цього в нас створюється ось такий поріг. Трошечки пізніше з цим порогом ми ще з вами попрацюємо. Але перш ніж ми будемо з ним працювати, ми давайте ще зробимо розрізи якби для дверей. Отже, я десь ось тут натискаю перший раз, далі я натискаю клавішу Z, щоб мені ідеальну лінію провести сюди, а також сюди. Потім натискаю Enter. Відповідно, створюємо ще одну, ну, ще одне, один розріз, знову ж таки, Z затискаю і створюємо ще один цей розріз. Ну і, в принципі, це буде тепер в нас переднє вікно, заднє вікно та просто вікно для багажнику. Ось такі в нас тут будуть розрізи. Окей, наступне, що я, напевно, ще пропоную зробити, це зробити, можливо, один додатковий тут розріз, все ж таки, для вікон ми його додатковий такий зробимо. Ми, наприклад, десь ось тут натискаємо перший раз, далі проводимо тут лінію, і те саме ми робимо ось тут, тобто перший раз натискаємо і проводимо ще одну лінію. Тепер давайте саме зробимо вікна, трохи пізніше ще до порогу все-таки доберемося. Щоб нам зробити вікна, ми вибираємо певну площину, вибираємо такий інструмент, як Inset Faces, і тут ми дійсно просто трошечки вдавлюємо це, навіть не те, що вдавлюємо, ми просто створюємо ось ці додаткові такі грані. І єдине, що я трохи поспішив, ми давайте на початку виберемо повністю усі наші вікна, які тут є в машині, а далі ми вже зробимо ось це вдавлювання, щоб просто для всіх наших вікон воно було плюс-мінус однаковим. Ну, наприклад, зробимо його ось якимось таким. Далі можна натиснути клавішу І, і це дозволить нам трохи втиснути вікна. Також, можливо, ми зробимо так, що конкретно для... А ні, дивіться, у нас переднє вікно, воно навпаки, як будто вилізло. Да? Давайте тому я відміню оцю дію, яку я тільки що, що робив. Візьму три ось цих вікна, я їх туди вдавлю, ось таким чином. Далі візьму переднє вікно, я його також вдавлю, саме вдавлю. І візьму ще заднє вікно, також його трошечки туди кудись вдавлю. Ось у нас вже виходять вікна, виглядає досить непогано. Тепер наступне, що я пропоную зробити, це вибрати е, ось ці додаткові грані. І, напевно, наразі я не, не, не зовсім до кінця все розрізав. Давайте я ще ось тут спробую понарізати дещо. Тобто ми давайте трохи наблизимося. І ось тут я ще доріжу до кінця, це буде в мене перше. Далі ось тут я натисну ще раз, доріжу також до кінця. І, можливо, ось тут десь з іншого боку я також ще зроблю один розріз. І якось воно пішло не по плану. Давайте я відміню ту дію, яку я робив. Так от, ще раз натискаємо, робимо розріз. Так, трохи я не розумію, чому Z в мене тут не працює, і він робить мені не ідеальний розріз. Ну, давайте тоді я просто без е, прив'язки до осі спробую самостійно це зробити. Наприклад, ось таким чином, ну і буде в мене ще один розріз.
Окей, тепер я просто хочу обрати усі ці грані, відповідно, ці грані обираю. Можливо, більше поки що нічого вибирати додатково не буду. Натискаю клавішу І і трошечки це, буквально зовсім трошечки, ми це туди вдавимо, щоб наші двері, вони виглядали, наче дійсно вони якісь такі двері, які е, випирають з самої машинки. Ну, мені здається, це буде виглядати досить е, добре. Тепер ми давайте створимо ручки до дверей. І щоб таке зробити, я пропоную вибрати ось цю площину, яка є ідеальним квадратом. Я просто натискаю Shift-D, таким чином я продублюю цю площину та просто її кудись, ну, віддвігаю. Тепер, наступне, що я роблю, я натискаю клавішу S, це мені потрібно для того, щоб зменшити цей об'єкт. Ну, давайте дійсно ми його для початку просто зменшимо. Далі затискаю клавішу Z та зменшую його саме по Z-координаті. Далі ще раз натискаю S та Y, щоб зменшити його. Ну і тут, до речі, щоб його так зменшити, мені не дуже це вийде зробити. Давайте тоді я просто виберу сам по собі цей інструмент та зменшу його в ручному форматі, бо, бачите, через мишку мені не вдалося це зробити. Тобто по е, довжині ми також його зменшуємо. Натискаю клавішу І, таким чином я зроблю трошечки більшим цей об'єкт, ну, наприклад, таким, і, напевно, я зробив його занадто широким. Давайте, наприклад, ось таким я його зроблю. Тепер, наступне, що мені потрібно зробити, давайте я візьму взагалі цей весь об'єкт. Для початку я його просто виділю, так? Так, мені це не дуже зараз вдалося зробити, давайте я ось так його зроблю. Виділяємо цей об'єкт, я кудись його переставлю, наприклад, сюди. І наступне, що я хочу зробити, це я хочу зробити розрізи для цього об'єкту. Відповідно, я е, натискаю контрол R, роблю один розріз ось тут, і ще раз контрол R, і один розріз я роблю, ну, десь, наприклад, ось тут. Е, тепер, коли в мене таке зроблено, я можу знову ж таки вибрати весь цей об'єкт. Давайте натиснемо на клавішу L, щоб вибрати усі суміжні е, площини до цього об'єкту. Натискаємо G, натискаємо X, відідвігаємо кудись цей об'єкт, щоб він мені тут не заважав. Е, далі ми давайте трошечки до нього ось так підідвинемося. І ще трошечки підідвинемося. Ну, в цілому все одно він мені трохи заважає. Е, загалом, що я хочу зробити? Я хочу просто взяти ось ці грані, ось дві ці грані. Далі я натискаю клавішу І і трошечки ці грані я висовую. Таким чином в мене якраз ідеально виходить ось така ручка. Знову ж таки, вибираємо одну грань, натискаємо клавішу L, щоб вибрати повністю усі суміжні грані. Ну і далі через G я можу підставити цю ручку саме туди, де в мене є машина. Знову ж таки, G натискаю, X, далі підсовую вже ідеально в саму машину. Ну і, наприклад, нехай десь ось тут воно дійсно в мене і буде знаходитися. Ось така ручка в мене виходить. Далі я можу натиснути Shift-D, щоб просто продублювати цей об'єкт. І коли я його дублюю, я хочу його ідеально перенести по тій самій, якби, координаті просто е, трошечки далі. Тому я натиснув ще Y, і відповідно ось таким чином я продублював цю ручку, і вона просто з іншого боку в нас знаходиться. Оскільки це е, модифікатор ще е, дзеркальний, то з іншого боку ми також бачимо, що ці ручки в нас були додані, все спрацювало, як ми і хотіли. Окей, тепер наступний етап – це створити колеса. І щоб нам створити колеса, я пропоную в першу чергу це додати новий об'єкт. Цей об'єкт це буде циліндр, тому ми просто натискаємо Shift-A, додаємо циліндр. Також одразу цей циліндр кудись я винесу. І, а перш ніж, напевно, давайте я його винесу, давайте я зроблю взагалі відміну усіх цих дій. Я поставлю курсор ось сюди, нехай саме тут в мене буде створюватися циліндр. Тепер, коли він був створений, я одразу вказую, що для циліндра кількість е, оцих вершин вона буде дорівнювати двадцяти. Далі, додатково, ми давайте вкажемо те, що в нас буде певне обертання по Y, дев'яносто, наприклад, ми тут вказуємо, і це буде майбутній виріз для нашого колеса. Ось так це можна наразі тут назвати. Ну і дивіться, що ми з вами робимо. Ми, в принципі, все, ось ці, ось це меню ми можемо закрити. Далі ми можемо вибрати цей об'єкт. Ми можемо його, його поставити, ну, приблизно там, де в нас є машинка. А тепер ми його ідеально якби відцентруємо, скажімо так. Тобто натискаю G, натискаю Z і піднімаю це все так, щоб воно знаходилося там приблизно, де в нас є машина. Ну, можливо, це не ідеально, але зараз ми це ще виправимо. Далі натискаю Y, трошечки пересуваю це в бік, натискаю ще раз G, натискаю X, відповідно це все висовую ось таким чином. Ну і нехай в майбутньому дійсно ось тут в мене буде саме колесо. Єдине, що мені не подобається, так це те, що коли я буду робити цей майбутній виріз, він буде аж наполовину машини, це не прикольно. Тому давайте ми зробимо так, що ми це колесо ще далі кудись висунемо, ось таким, наприклад, чином. Ем, так. І, е, окрім того, напевно, ми ще натиснемо Y, щоб просто трошечки не прямо на краю робити це колесо. Ось таким чином. Тепер ми натискаємо Shift-D, робимо дублікат, натискаємо Y і переносимо це колесо просто на задню ось. Ось таким чином. Окей, з цим ми також зараз з вами розібралися. Тепер наступне, що нам потрібно зробити, це вибрати усі наші колеса. Тому я вибираю ще ось це колесо, натискаю Shift, вибираю це колесо, натискаю клавішу L, щоб швидко вибрати усі грані цього додаткового об'єкту. І тепер мені потрібно просто ці колеса відокремити від машини. Щоб мені це зробити, ми вибираємо самі колеса, заходимо в Mesh, Separate Selection, і тепер ось ці колеса, вони будуть просто окремими об'єктами відносно самої машинки. Тепер ми давайте перейдемо в стандартний режим. В цьому стандартному режимі помічаємо, що в нас є машинка, є окремо колеса. І тепер нам просто треба зробити так, що ми саме виріжемо частину з нашої машинки по формі ось цих колес. Це те, що я хотів би тут зробити.
І щоб мені це зробити, ми повинні спочатку вибрати самі колеса, що я вже зробив. Далі ми обираємо машинку. Машинку обов'язково потрібно вибирати як ем, останній елемент. Тепер ми повинні додати до цього всього новий модифікатор. Бачите, що тут вже є один модифікатор. Ми додаємо ще один новий модифікатор. Він називається як Boolean. І тут потрібно просто вибрати об'єкт. Тобто ми кажемо, що ми від цієї машинки будемо віднімати, ну, вірніше, просто ми щось будемо робити з такими об'єктами, як колеса. І тут ми саме вибираємо режим Difference, тобто можна об'єднати, можна вирізати ті частини, ну, вірніше, взяти ті частини, які схожі. Нас цікавить Difference, тобто ми хочемо від машинки відняти те, що йде по формі ось цих колес. І щоб це все спрацювало, нам після того, як ми виконали оці всі маніпуляції, нам просто ось тут потрібно натиснути на цей розкриваючий список та натиснути на Apply. Після цього в нас буде зроблено те, що всі наші колеса вони будуть вирізані з самої машинки. І от я дійсно можу просто натиснути на X, видалити усі колеса, і ми помітимо, що дійсно в нас є, от давайте навіть я перейду в режим редагування, ми помітимо, що дійсно в нас ось тут вже є, відповідно, ну, ось ці гарні е, арки, що виглядає досить дійсно непогано. Окей, тепер наступне, що я пропоную зробити, так це все-таки відмінити ось ті дії, які ми з вами зробили. Тобто я все-таки хочу залишити колеса. Давайте ми тепер перейдемо в режим редагування. І я, напевно, зроблю те, що ми спочатку об'єднаємо ці, можливо, колеса з машинкою, або, напевно, давайте не будемо на початку об'єднувати. Давайте ми просто оберемо усі наші ці колеса, ось таким чином ми швиденько їх обираємо. Далі ми натискаємо клавішу S, ми натискаємо клавішу X, ми зменшуємо ці колеса ось таким чином. Крім того, ми давайте їх ще зменшимо трошечки по розміру, наприклад, ось так це приблизно буде виглядати. А далі ми вибираємо кожне окреме колесо, ми натискаємо клавішу G, ми натискаємо Y та пересуваємо це колесо ідеально там, де воно повинно знаходитися. Наприклад, десь ось тут воно повинно знаходитися. Ну і в цілому, насправді, не ідеально воно якесь вийшло. Давайте я ще раз його трошечки зменшу, наприклад, ось до таких масштабів. Далі ще раз ми його трошки пересунемо, трошки ми його і тут повинні пересунути по X, щоб воно прям туди було е, запихнуто в саму машинку. Ну і ось дійсно тепер в нас вже є колесо. Ось це е, колесо, яке ззаду, ми давайте його видалимо, ну тобто виберемо та е, повністю ми його видаляємо. Оце колесо, яке спереду, ми його знову ж таки також е, вибираємо, натискаємо Shift-D, ми його дублюємо та пересуваємо просто по Y саме в те місце, де у нас будуть знаходитися задні наші колеса. Ну і не ідеально я це пересунув, тому ми ще трошечки це пересуваємо, та ось таким чином воно тут буде знаходитися.
Тобто тепер в мене є окремі колеса, е, і зараз ми з ними попрацюємо, але перш ніж ми будемо з ними працювати, ми давайте зробимо об'єднання усіх цих об'єктів. І щоб швидко зробити це об'єднання, ми переходимо в стандартний режим, тут обираємо усі наші об'єкти, які ми хочемо об'єднати, та натискаємо контрол J, якщо ви на Mac Command J, і відповідно у вас створюється один об'єкт, який об'єднує усі мину-, минулі ті об'єкти. Давайте також перейменую цей об'єкт, нехай він все ж таки буде називатися як саме car, та далі ми заходимо в режим редагування. Бачите, це у нас один об'єкт, можу редагувати як колеса, так і відповідно можу редагувати саму машинку. Тепер, наступне, що ми з вами зробимо, це ми попрацюємо з колесом. І давайте, напевно, я зараз зроблю так, що я буду працювати з одним колесом, а потім я його продублюю. Тому ось це колесо, яке є ось тут, я його повністю поки що видалю, е, бо ми його пізніше ще продублюємо з вами. Отже, тут я хочу з-, е, використати ось цей Insect Faces, я хочу трошечки зробити більше, е, грані. Далі натискаю І та вдавлюю це колесо. Далі тут я знову ж таки хочу використати цей інструмент та, е, знову ж таки роблю додаткові ось ці грані. І роблю їх, ем, досить багато, досить такими широкими. Тут я хочу оцю центральну частину, я хочу її трохи висунути ось таким чином, а також потім ще разочок трошечки додатково висунути, ось, наприклад, ось так. Тепер що ми будемо робити? Ми обираємо усі, е, грані, е, лише ми про-, вибираємо ті грані, які йдуть з пропуском однієї, ось таким чином. Далі ми давайте все це трошечки висунемо, наприклад, ось так. І ось таке колесо в нас по ітогу буде виходити. Як на мене, виглядає воно досить круто, тобто є таке повноцінне колесо з рейками, можна так їх назвати. Ну і тепер наступне, що я хочу зробити, я хочу вибрати будь-яку грань, ну, вірніше, площину, далі натискаю на L, далі натискаю Shift-D, натискаю Y та переношу це колесо просто в іншу сторону. Єдине, що зараз я не бачу, куди я його там переношу, тому давайте ще раз ми це зробимо. Натискаю G, Y та відповідно переношу це колесо ідеально кудись, наприклад, сюди. Ну і ось така машинка з такими гарними колесами в нас вже виходить. Окей, тепер наступне, що ми зробимо, ми зробимо, е, наш порі-, поріг. Е, ми давним-давно його ще створили, але так і не е, робили нічого з ним, тому ми давайте зараз з ним хоч щось зробимо. Ну і відповідно я вибираю повністю е, увесь цей поріг, ось, наприклад, тут по бокам, спереду також ми його вибираємо. Та й те, що я хочу зробити, це просто я хочу його трошечки висунути, ось таким чином. І єдине, що коли я його висовую, я висовую його правильно, окрім переду та ззаду. Тому давайте ось ці два елементи я поки що трогати не буду. Далі я висуну сам цей поріг, ось таким чином. Е, тепер ми обираємо інші наші оці грані, висовуємо поріжок ось тут, наприклад, а також ми його висунемо, е, відповідно, тільки ще ззаду. І теж це робимо приблизно ось таким чином. Ну і ось такий поріг в нас виходить. Можете додати до нього bevel, тобто це потрібно все вибрати там, зробити оці скруглення. Але я, напевно, залишу нехай В такому форматі, додатково тут зараз нічого додавати не буду. Тепер наступне, що я пропоную зробити, це ще фару. Щоб зробити фару, ми повинні трошечки це все порізати, тому я роблю ось тут надріз, я роблю його нехай ідеальним. Єдине, я зараз так дивлюся, я його роблю дуже якимось маленьким. Тому давайте трохи далі я це зроблю. Роблю ідеальний надріз, далі я роблю ще один надріз, але вже по іксу, і відповідно це буде в нас наша фара. Що ми тут можемо зробити? Ми тут можемо зробити наступне. Ми вибираємо ось цю площину, ми трошечки туди це все вдавлюємо, ну буквально зовсім трошки. Далі натисну І, щоб вдавити і створити саму фару. І дійсно ось така невелика фара в нас буде виходити. За бажанням можна ще було б тут вибрати ось ці грані, які тут є. Та ми їх трошечки висунемо, щоб просто фара виглядала трохи більш, ну, динамічно, скажімо це так, наприклад. Окей, точно те саме ми можемо зробити ще і позаду. Тут ми також будемо спочатку все це різати, тобто ми натискаємо, вибираємо ніж, далі X натискаємо, просто робимо ідеальний розріз, далі Z, знову ж таки ідеальний розріз, і знову ж таки X, ідеальний розріз ми з вами робимо. Далі ми вибираємо Inset Faces, ми створюємо трошечки ось ці, ну, кути, ну, вірніше, площини, з якими ми можемо працювати. Далі обираємо е, наступні ось ці площини, та просто це все ми трошечки з вами висунемо. Ось таким чином. Ну і відповідно це буде наша задня фара для нашої машинки. Ну що ж, саме таким чином ми з вами і створили машинку. Ця машинка досить непогано виглядає. Тут є вікна, тут є гарні колеса, є поріжки, є дверні ручки, є фари. Ну, загалом дійсно це виглядає непогано. Якщо перейти в стандартний режим, це буде виглядати, ну, трохи вже гірше, що цілком логічно, адже ми не додавали матеріали, але загалом сама машинка по формі виглядає досить гарно. Ще, до речі, я таке побачив, що якщо перейти в стандартний режим, бачите, ось тут є така полоса, і це відбувається через те, що в нас ці частини машинки, вони не ідеально прилягають одна до іншої. Тому я давайте натискаю А, щоб вибрати все, натискаю G, щоб пересувати, натискаю X, щоб пересувати тільки по X, та й буквально трошечки я це е, зсуваю до центру. Таким чином, ось ця полоса, вона вже видаляється, бачите, це тепер ідеальна е, така повноцінна машинка. А, ну і до речі, ще буквально, напевно, один такий момент, який можна було б зробити. Ми давайте дуже швиденько виберемо з вами ось цей е, капот. І я просто хочу зробити так, що я його, можливо, трошечки зроблю під нахилом. Ось таким чином. Ну, це треба було робити раніше, бо тепер, якщо я це намагаюся зробити, то Воно не зовсім гарно тут буде виглядати, бо в нас тут є ще фара. Ну, ладно, давайте я тоді це робити не буду. Можливо, ви, якщо хочете погратися, можете трохи перенести цю фару, е, можете трохи опустити капот, але я вже, напевно, зр- залишу ось таку квадратну форму. Буде в нас, коротше кажучи, гелік. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!